Друзі, всім привіт на каналі «KENTAVR». Сьогодні у нас на огляді трактор, що руйнує стереотип про залізного помічника. Бо тут комфорт, функціонал і потужність – все на рівні. Зустрічайте «KENTAVR S п'ятсот чотири U E», модель дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте чесно, перше, на що ми звертаємо увагу в тракторі, це його вигляд. І тут просто нема слів. Дизайн настільки зухвалий і брутальний, в поєднанні кольорів ну просто бомба. Це повністю змінює уявлення про те, яким може бути трактор. Навіть ці маленькі декоративні елементи в оздобленій панелі приладів додають йому особливого шарму. Перейдемо до деталей і почнемо з капота. Відкрити його простіше простого. Зручний важіль праворуч і готово. А далі пневматичні упори, які широко розкривають капот, забезпечуючи вільний доступ. І жодних проблем із закриванням. Спереду велика зручна ручка, щоб не шукати, за що вхопитися. Трактор оснащений надійним чотирьохциліндровим дизельним двигуном ка ем чотириста дев'яносто п'ять ве те із вертикальним розташуванням циліндрів та прямим упорскуванням палива. Робочий об'єм двигуна становить дві тисячі вісімсот тридцять шість кубічних сантиметрів, а номінальна потужність п'ятдесят кінських сил. Завдяки цьому трактор здатний розвивати тягове зусилля в тринадцять і дев'ять кілоньютонів. Завести мотор легко завдяки електростартеру. А щоб не мучитись із запуском у холодну погоду, у впускному повітряному колекторі встановлена електрофакельна свічка. Вимкнення двигуна та маси також просте та зручне за допомогою ключа запалювання. Для надійного захисту двигуна від пилу повітрозабірник піднятий у зону з меншою запиленістю, а циклон ефективно очищає повітряний потік. Внизу розташований двоступеневий паперовий фільтр, доступ до якого спрощується завдяки зручному механізму. Відкривання кришки проти годинникової стрілки після відстібання застібок. Оскільки фільтрувальний елемент паперовий, конструкція передбачає клапан для відведення конденсату внизу конструкції. Для цього достатньо просто стиснути його. На тракторі передбачений не один, а цілих два паливних баки. Встановлені вони в зручному для заправлення місці під підніжками. Матеріал баків – пластик, тому вони не іржавіють, стійкі до ударів та агресивних середовищ. Додатковий захист від механічного впливу знизу забезпечують металеві пластини. Крім того, два баки гарантують кращий розподіл ваги для стійкості та керованості техніки, особливо на нерівній місцевості. Безперебійну роботу протягом тривалого часу гарантує паливна система з сумарною ємністю бака сімдесят літрів, яка додатково оснащена фільтром, що посилює ефективність традиційних систем грубого та тонкого очищення палива. Швидке та комфортне заправлення можливо завдяки широкій та зручній заливній горловині, обладнаній сітчастим фільтром для запобігання потраплянню забруднень.
Точну інформацію про рівень палива в баку дає встановлений датчик. Для ефективного охолодження двигуна трактор оснащений радіатором рідинного охолодження великої площі та місткості у передній частині. Перед радіатором встановлений розширювальний бачок із вибитими на пластику поділками граничних відхилень. Додатково, радіатор закритий захисною сіткою, яка запобігає потраплянню крупного сміття та пошкодженню радіаторних трубок. У ніші перед радіатором розміщена акумуляторна батарея ємністю сто ампер-годин. Тут вона захищена від пилу, бруду та пошкоджень. Характеристика холодного пуску становить сімсот ампер, що гарантує впевнений запуск двигуна навіть за низьких температур. Попереду передбачені додаткові вантажі – шість млинців по десять кілограмів. Їх закриває пластина кріплення номерного знака з оригінальним просторовим кріпленням. Забудьте про ризик опіків. Вихлопна труба та її коліно повністю захищені міцним просічним листом. Це не просто щит від опіків, це розумна система, що забезпечує чудову вентиляцію та миттєво знижує температуру поверхні. Для ефективної передачі крутного моменту від двигуна до коліс встановлена надійна механічна реверсивна трансмісія з чотирма швидкостями руху вперед та чотирма швидкостями назад, що дозволяє оператору гнучко адаптуватися до різних робочих умов. Додаткові два діапазони забезпечують розширений спектр передавальних чисел. Бездоганна передача потужності, миттєве спрацювання та мінімальний знос забезпечують дводискова кулачкова муфта зчеплення. Жорстке зчеплення гарантує роботу без пробуксування, а суха конструкція усуває потребу в мастилі, знижуючи втрати потужності. Постійно замкнутий стан гарантує надійну роботу без затримок. Для забезпечення легкого та точного керування трактор оснащений гідрооб'ємним рульовим механізмом із окремим насосом та гідравлічним баком. Така система незалежно від гідравлічних навантажень навісного обладнання, мінімізує зусилля, необхідні для повороту, та підвищує безпеку роботи. Гідробак зручно розташований під капотом над паливним баком, забезпечуючи легкий доступ для обслуговування. Ес п'ятсот чотири У Е має масу близько двох тонн, враховуючи заправлені мастила, але без палива. Його особливістю є раціональний розподіл маси між переднім і заднім мостами. Усі відповідальні з'єднання позначені гарантійною фарбою. Адже для нас відповідальність перед клієнтом та надійність техніки завжди були і залишаються непорушними. Потужна та жорстка конструкція разом із посиленими та збільшеними мостами забезпечують підвищену надійність і продуктивність трактора. Передні шини розміром вісім і три на двадцять і задні дванадцять і чотири на двадцять вісім. Із позашляховим протектором ялинка, що покращує зчеплення з ґрунтом. Якщо пробуксування все-таки виникає, треба увімкнути передній ведучий міст, а в складних випадках блокування заднього диференціала. Щоб захистити повітряні вентилі передніх та задніх камер від пошкоджень, на зовнішній стороні ободів встановлені невеликі щитки. А диски коліс завдяки яскравому фарбуванню кардинально змінюють зовнішній вигляд трактора.
Передні та задні колеса закриті міцними крилами, причому передні крила широкі, пластикові, що робить їх стійкими до ударів, деформацій та хімічних речовин. Задні барабанні гальма з механічним приводом оснащені розподільними педалями для правого та лівого колеса. Гальмівні барабани заховані перед мостом. Для додаткової безпеки та зручності ліворуч від водійського сидіння розташоване ручне гальмо автомобільного типу, яке надійно фіксує трактор на місці. Колісна база тисяча дев'ятсот двадцять міліметрів забезпечує оптимальне співвідношення стійкості та маневровості. Для покращення зчеплення з ґрунтом та підвищення стійкості трактор оснащений задніми противагами по тридцять кілограмів з кожного боку, пофарбованими в колір дисків. Агропросвіт у чотириста вісімдесят міліметрів дозволяє працювати трактором на нерівній місцевості з різним навісним обладнанням, не пошкоджуючи посіви. Завдяки наявності причіпної сережки та причіпного пристрою ес п'ятсот чотири У Е готовий до виконання широкого спектра завдань. Причіпна сережка забезпечує надійну передачу тягового зусилля під час обробки ґрунту. Причіпний пристрій – це незамінний помічник для транспортування вантажів, а для запобігання втраті фіксувальних пальців передбачене місце для зберігання. Для миттєвого з'єднання з навісним обладнанням трактор оснащений системою швидкого підключення. Ця технологія, що базується на яблуках нижніх повздовжніх тяг, дозволяє автоматично фіксувати обладнання. Достатньо одягнути ці яблука з відведеним фіксатором на навіску та під'їхати трактором впритул. І зчеплення без зайвих зусиль. Вал відбору потужності має два режими швидкості – п'ятсот сорок та тисячу обертів на хвилину, обертання за годинниковою стрілкою. Діаметр валу тридцять п'ять міліметрів та шість шліців, забезпечують міцне з'єднання та ефективну передачу потужності. Коли В В П не використовується, рекомендується встановити захисний кожух. Керування ж здійснюється важелем із робочого місця водія. Навісна система має власний гідробак, що забезпечує її незалежну роботу. Додатково, за табличкою кріплення номерного знака з підсвічуванням розміщений розширювальний бачок із сапуном, з'єднаний з основним баком гідросистеми. Це забезпечує стабільну та надійну роботу навісної системи, яка працює від окремого насоса. Потужна гідронавісна система трактора оснащена двома гідравлічними циліндрами навіски, забезпечує високу точність та ефективність роботи з різноманітним навісним. Плаваючий режим дозволяє копіювати рельєф ґрунту, трисекційний гідророзподільник забезпечує незалежне керування різними гідравлічними функціями. А чотири додаткові гідровиходи з швидкорозривними муфтами дозволяють підключати додаткове гідравлічне обладнання. Керування навіскою зручне з робочого місця водія. Піднятися до робочого місця простіше простого. Дворівневі підніжки з перфорованого металу, що виключають ковзання, роблять посадку легкою, безпечною та надзвичайно зручною. Додатковою опорою є ручка на правому крилі. Рівна підлога, вкрита стильним килимком, створює відчуття ніби за кермом не на тракторі, а розкішного Б М В.
Надійну фіксацію килимка забезпечують кріпильні пластини по боках, запобігаючи його зминанню. Підвісні педалі зчеплення та гальм звільняють простір для ніг. А ергономічно розташована педаль газу додає зручності керування. Насолоджуйтесь неперевершеним комфортом завдяки анатомічному сидінню. Покращена амортизація та ергономічні підлокітники надають максимальної зручності під час роботи. Дихаюча екошкіра створює ефект персональної системи клімат-контролю, гарантуючи комфорт за будь-яких умов. Можливість регулювання жорсткості та відстань до рульової колонки дозволяє налаштувати сидіння під індивідуальні потреби. Важелі керування розташовані зручно та в межах комфортної досяжності, що мінімізує ризик помилок. Усі ручки мають різне забарвлення з нанесеним маркуванням та ергономічну форму. Важелі перемикання діапазонів та передач зручні й перемикаються легко, за принципом автомобільного керування. Важіль реверсу розміщений ліворуч під кермом, а праворуч – ручне гальмо. На правому крилі, подібно до кабінника, в елегантному пластиковому корпусі встановлені важелі керування гідровиходами. Продовженням корпусу є пластиковий органайзер. Регулювання кута нахилу та висоти вильоту рульового колеса – це просто. Лише один рух важеля і кермо миттєво займає потрібне положення. А руків'я швидкого обертання забезпечує чітке маневрування, роблячи керування трактором легким та комфортним. До ваших послуг сучасна цифрова панель приладів. Під час запуску відображає логотип «KENTAVR». Вона надає повний обсяг інформації, необхідної для керування та обслуговування техніки, зокрема тахометр, графічний та цифровий, цифровий вольтметр, лічильник мотогодин, індикатор тиску олива в двигуні, графічний індикатор рівня палива. Відображення інформації в доступній та наочній формі, характерній для автомобільних панелей. Під рульовою колонкою з обох боків розташовані великі клавіші електроперемикачів у різній кольоровій гамі з нанесеним маркуванням. Усі вони виконані у вологозахищеному корпусі. Також є ю ес бі роз'єм. До речі, вся електропроводка герметично ізольована, що гарантує надійність та довговічність. А блок запобіжників з індикацією виходу з ладу для швидкого виявлення несправностей. Для забезпечення стабільного електроживлення всього обладнання на трактор встановлений генератор на триста п'ятдесят ват. Усі освітлювальні прилади світлодіодні, що гарантує яскравий промінь за будь-яких погодних умов та часу доби. Крім того, світлодіодне освітлення надає трактору сучасного та виразного вигляду. Безпека понад усе. Тому трактор оснащений надійною дугою, яка хоч і здається простим елементом, насправді рятує життя. У випадку перекидання вона утворює захисний каркас, оберігаючи водія від травм. Оглядність ззаду – це також важливо, тому трактор обладнаний великими дзеркалами на жорстких стійках. І, звісно, завжди під рукою місткий ящик для інструментів, розташований праворуч біля підніжки. ес п'ятсот чотири У Е – це справжня сенсація на ринку. Він не залишає жодного шансу конкурентам. Забудьте про компроміси. Цей трактор пропонує вам усе і одразу. Більше технічних характеристик знайдете на нашому сайті.
Дякуємо за увагу! Сподіваємось, огляд допоміг вам краще пізнати техніку. Ваші коментарі та запитання – це найкращий спосіб зробити наші огляди ще кориснішими. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити новинки та залишатися в курсі всіх технічних подій. До зустрічі! Нехай ваша робота буде продуктивною, а техніка надійною.